ЖК «Добрий сусід». Ось в такому стані у нас плитка на пандусі. Ось наш будинок. Тут придомова територія, прибудинкова, як кажуть. Ось. Двірника у нас нема, то кажуть, що є двірник. Писали, я казав, що нема двірника. Потім голова ОСББ каже, двірника у нас нема і не було. Ну, а як коли двірника нема, то в такому стані ось наш газон. Ось. Будяки. Ось. Посадили весною, зараз підійду. Оці бур'яни, будяки. Ось вони вже вибросили все. Голова вирішила сама. О, у нас це, мабуть, і чи борщовик росте тут. Посадили оцю тую, одну викопали, тут росла туя. І другу. Ось. І другу. Ну, вони, не знаю, засохли чи ні, ну ось в такому стані. О. Ось так. Як ото в державі Зеленський казав, кожен з нас президент, так от тут ОСББ «Добрий сусід», кожен з нас голова чи ОСББ. Так виходить. Ну ніхто не хоче нічого. Ото вийде щось, поламався замок електронний, написав в ОСББ, щоб зробили. О. А, вже полтора, наверное, на мій зріст усе. Ось вже засохло. Ну і тут. Ось. Щоб зробили ці замок електронний. Ну, ніхто нічого. Сам як зміг, там злепив. Ото і так. І також і плитку відпадала на плінтусах цих. Знову прийшлось, що зміг зробив, ну не знаю теж. Нікому нічого. Ну як нікому нічого. Правлінню, голові ОСББ. Зборів нема, звітів нема, нічого немає.
Куди, як, сама приймає рішення, ні з ким не думку інших. Ось. А там, де прибирають, ось там прибирає цей приватник, там чисто. Ну, у нас. І це те, що коли в Києві було, я читав по інтернету, було більше, ну це в ЖЕКах було 6 гривень квадратний метр. Це утримання будинку прибудинкової території. То у нас вже 10,75. Ну це 9,50, ще 50 гривень на ремонтний фонд. Ось тут теж прибирають і чистенько все. Туї поливають все. Ну, я не знаю, то є двірник чи ні в цьому будинку, ну, прибирають. А в нас його немає. І що саме, то все можна ще, що ніхто не хоче робити. А я ще рахую, що в правлінні мають бути люди, які самі щось можуть робити ще. Не тільки керувати, там, команди давати. Тому що на утримання і електрика, і слюсаря коштів майже не залишається. Не то, що не залишається, їх, я так, їх ще, а коли ще і о, нераціонально їх оце у нас будинок використовують, то їх і ніколи не буде достатньо. Ну от вже пройшло 4 роки, як ОСББ «Добрий сусід». Ось ці туї жовтенькі стоять, руді. Але зборів немає, звітів немає, документи ніякі не показують, ні правління, ні голова, нічого. Все, новий статут десь за 5 тисяч у юриста купила, а не старий не виконувався статут.
А ясно, що і новий не виконується, тому що нічого, що по статуту то має бути, не виконується. А що не виконується? Збори, звіти, оприлюднення всіх ремонтів, контракти ці, договори, все це має бути доступно до кожного власника і співвласника квартир. І не знаю, хто моє події. Звернувся в сільську раду, кажуть, це мають вирішувати збори. Збори цих ОСББ. Зборів нема. Вимагав збори, тут уже реакції ніякої. Тільки, мабуть, правоохоронні органи мають це свавілля зупинити, щоб виконувався закон про ОСББ, нашому ОСББ, щоб і голова, і правління виконували цей закон. Я так рахую. В голові ОСББ, що світло не освітлюються коридори, як потрібно. Темно. Ось. Освітлення немає. Вхід, під'їзд, ганок не, там темно як. Сказала, що ось тут поштомат теж не освітлюється. Сказала, що і не буде освітлюватися, поки не збільшимо тариф будуть. Тільки тоді. І то будемо економити. Ясно, що економити. Ну, <laughs> економія має, ну, якийсь же ж сенс в неї, коли по мінімуму хочемо, а коли і того немає, так ну яка економія? А не звітують, скільки електрики ми зрозходували, скільки за неї заплатили, де резерви теж. Ну а зовні там ще зробили біля цих котли випусків. Там повигорали стіни, щось там. А тут все, стіни побиті. 11 рік. Так я кажу, це ще новий будинок. З таким відношенням правління і всього, коли будинок Буде йому більше, ніж 11. Це ж старіше цей будинок буде, то буде проблем більше. І вже тут треба вирішувати правлінню в голові, а не кожен, хто що вміє, той сам робить. Звертатися з заявами. Ну, не реагує. Ну як не реагує? Ну нічого не написав, написав, щось там написав, а не будемо, то ще, а діти нема. От отак. Отаке у нас так не має бути ОСББ. Оце плитку сам, як зміг, зробив, от підклеїв. Вона відпадає вже. Я по інших поверхах теж підклеював. Але треба щось робити, щоб ось так тут таке освітлення. Ось так.